Так, у нас є сходи на другий поверх. Другий поверх у нас взагалі поверх налаштування, вірніше, поверху у нас в чистоті поверх 3 метри має. І сходи, між іншим, прив'язуються до цього рівня. Ось, але пильнуйте, якщо у вас є інший рівень, то на етапі будівництва сходів його вже треба внести, бо ArchiCAD прив'язаний зазвичай з першого поверху на другий поверх. Ось тут у нас чомусь написано, що 100 зі 100 стартує, бажано на нулік і до нуліка. Тобто сходи стартують з підлоги. Ну тут, так якби, може, з врахуванням цієї там стяжки, покриття чи ще чогось там 100 см і 100 см до цього, ну, по ідеї, може так. Але якщо ми беремо 0 нашу чисту підлогу, то тоді можна нулік поставити. Але зверніть увагу, висота сходів як таких не змінилася. Якщо ми потім захочемо, можемо їх цілісно перетягнути на тих 100 мм догори. Тобто це не страшно. Далі, ось тут у нас це є панель, яка відображає розміщення сходів, так, а також їхню висоту. І ось тут є ширина сходової клітки, я поставлю 900. Побачу, що там 2 метри не влізе. В нас вибудовуються сходи з такою оптимальною висотою 187,5, їх буде 16. Ну, можна прораховувати по завданню, але ми навіть можемо їх потім підредагувати вже в процесі. Ось тут є дуже гарна підказка, її можна підглядати. Це є прив'язка висоти, ну, скажімо так, закономірність співвідношення висоти і глибини сходинки. От, тут у нас є висота сходинки і глибина сходинки. Це фактично ось тут все, скажімо так, у нас зафіксовано від і до. Бо якщо я, наприклад, дивіться, 187, це є ширина сходинки. Якщо я виберу 200, ось так, то тут в нас вже стане, ну, висота 200, так, то стане менше сходинок. Ну, звичайно, що люди хочуть зекономити найчастіше, так, але це 187,5, навіть 176, ну, така оптимальна. І тут прораховується на оцю висоту на 3 метри 17 сходинок. Ось також тут є вже прописані норми, які ми, знімаючи галочки, можемо порушувати, але загалом можна їх підглядати. Оптимальна сходинка – це висота 15 см і ширина, ну, 30, так, але є 350, 250 і вони всі пов'язані. Тобто тут є пропорція ширини до висоти, для того, щоб, ну, крок був оптимальним. Пишемо ОК, але між іншим, от в нас тут є ще площадочка, так, є ще варіант проміжної сходинки на площадці і забіжні сходи, ну вони часто використовуються. Я зараз спробую так, як тут є, тут в нас немає забіжних сходів, так, я навіть пропонувала їх, от, але Якщо не вийде, це теж не біда, ми можемо спробувати із площадкою. Ось, дивіться, я будую сходи, і вони вибудовуються на ось таку, зокрема, довжину 17 сходинок. Якщо б вони не повертали, вони би мали такі параметри. Причому вони можуть бути довші і можуть бути вужчі. Тоді, відповідно, ArchiCAD автоматично підтягує кожну сходинку під цю висоту, тобто він в будь-якому разі зв'яже два поверхи. Ми маємо 17 сходинок, тобто в нас десь має бути 17 поділити на 2, десь 8 сходинок. Так? Далі мала би бути площадка. Ось тут є площадка, майданчик. Так, майданчик на... Я сюди поведу, бо якщо я сюди поведу, бачите, пропадають сходинки. Я поки що сюди, а потім, якщо що, віддзеркалю. Є така річ між сходовими маршами, як теж такий, ну, пропуск, так, і пробіл. Це сотка, 100 мм, тобто 10 см. І знову повертаємо сходовий марш. От сюди добудовуємо всі 17. Ну, вибудувались такі сходи. Якщо нам тут підйом, а вони мали би ось сюди, тут просто є підсобочка, так, я просто зроблю класно по сходах і віддзеркалю їх. Зараз попробую. Ось так. Спочатку віддзеркалю, ну, бо мені не хотілося би їх перебудовувати з нуля. І просто тепер перемістимо їх в кутик. Ну, вони, очевидно, в кутику мали би бути. Ну, тут досить багато місця, між іншим, на сходи. Тут можна їх підтягнути на якийсь бік. Ось зараз, щоб взяти за той кутик. Ось, ну, десь так приблизно. Поставили. Ось, тобто підсобка підсунеться от сюди. Бачиш, тут є, ну, ти запрограмувала багато місця, <laughs> от, але цілком достатньо і такої товщини. Ну, принаймні, марші мають бути однакові. Якщо у нас марш ось тут такий, то цей марш не може бути довшим. І там, очевидно, не треба би було цього. Хоча, може, й треба, тут трошки вигін є. Тут, напевно, щось чи зашиється там, чи як. Ну, треба буде порадитися, між іншим.